Вітаю, дорогі друзі! Ви на моєму каналі taro_provide. Пауза чи кінець у ваших відносинах? Дуже часто з таким питанням до мене звертаються на особистих консультаціях. А сьогодні у нас загальний розклад і подивимось, подумайте про свого чоловіка, про людину, яка вам не байдужа і з яким у вас зараз, можливо, немає спілкування або тимчасові якісь труднощі. Так, по п'ятірки пентаклів дійсно у вас зараз відбувається заморозка, якщо так можна сказати, ваших відносин. Ви один від одного віддалилися, ви не спілкуєтесь, ви один одного, якщо так можна сказати, ігнорите. Ну, питання в тому, чи налагодиться ця відносина. Випав старший аркан колісниця, і по колісниці можливі зміни у кращу сторону. Тим більше, що далі випав старший аркан колесо фортуни. Два, дві такі карти підряд, вони, як правило, завжди вказують на позитивні зміни у подіях, у відносинах. В даному випадку є варіанти, що ви відновите спілкування і підете на зустріч один одному, щоб почати комунікацію. Чи відбудеться це все ж таки? Е, да, відбудеться, але знову ж таки треба остерігатися по старшому аркану. Ви обоє один одним маніпулюєте, і кожен хоче в цій свої, і кожен хоче в, в цьому спілкуванні добитися своїх якихось своєї мети, своїх якихось, досягти якихось пріоритетів. І е, сьогодні ви хоча стоїте по сімки е, жезлів в обороні, і кожен за раху-, е, свої е, кордони, можна сказати, оберігає. Що ж, хто ж проявить ініціативу і як її повинна проявити? Ну, по старшому аркану Ієрофанту, для того, щоб досягти гарного фіналу, ви повинні, і, і це є шістка жезлів, це така перемога, тріумф, ви повинні по старшому аркану Ієрофанту проявити взаємну мудрість і робити кроки один на одного, один до одного. Ви це зробите? Так, чоловік буде намагатися по королю Пентаклю зробити ці кроки, і він по тузу жезлів, ну, ви йому надзвичайно подобаєтесь, щоб не сказати більше. І він за вами сумує і хоче робити ці кроки. Вас це буде влаштовувати?
Так, вас це буде повністю влаштовувати. І е, по дев'ятки кубків, ви, коли це відбудеться, ви відчуєте е, надзвичайно сильне емоційне задоволення. Ну що ж, якщо це обом буде на користь, думаю, що ваші відносини по сьогоднішньому розкладу, е, ймовірно, відновляться. Але для того, щоб вони відновилися, потрібно проявити мудрість, стриманість, подумати над тим, які, як і що подальшому комунікувати, щоб уникнути тих проблем, які у вас були у попередньому вашому спілкуванні. Це, ще раз нагадую, загальний розклад. За особистими розкладами звертайтесь, пишіть, телефонуйте. До нових розкладів. До побачення.